Спокій ваших думок, одна таблетка на добу. Зест, магній Б6 Ретард. Параметри мирної угоди для України обговорять міністри оборони Британії та Сполучених Штатів Америки. Параметри європейського мирного плану для України обговорять в Пентагоні, міністр оборони Британії Джон Хілі та його американські візаві, міністр оборони США Піт Хексет. Станеться це вже теж сьогодні, 6 березня. Про це британському виданню Financial Times повідомило одразу кілька людей. Вони ознайомлені з підготовкою до переговорів такого формату. Перед візитом до США очільник британської Міноборони заявив після зустрічі минулого тижня прем'єр-міністр Британії чітко дав зрозуміти, що ми продовжимо наш діалог з друзями та союзниками, аби забезпечити шлях до міцного миру в Україні, забезпечення тривалого миру в Україні та зміцнення зв'язків між союзниками по НАТО. Будуть у центрі дискусії під час візиту міністра оборони до Вашингтона в середу та четвер, включаючи зустріч із його американським колегою Пітом Хекситом, Мовиться взяв британського уряду під час двосторонньої зустрічі. Два міністра оборони мають обговорити план встановлення миру в Україні, над яким працюють США, Велика Британія, Франція та європейські союзники. Повідомляє офіційний Лондон. Цими днями європейські лідери розроблять план щодо міцного та тривалого миру в Україні, який мають намір запропонувати Вашингтону. 6 березня нагадаю, також сьогодні відбувається саміт ЄС. Де серед іншого обговорять деталі цього ж мирного плану, США також заявляють про розробку свого мирного плану. При цьому він як той хаврашок, його ніхто не бачив. Як ми доходимо висновку, його насправді нема не було і не знати, коли він буде. Я нагадаю, що в рамках напевно відсутності цього плану Дональд трамп призупинив військову допомогу Україні та й обмін розвіданими з Києвом. Подумав, напевно, це на жертву треба тиснути. так? Видається з такої логіки дуже дивної радники з нас безпеки Уолтс повідомив, що президент Трамп розгляне питання щодо відновлення постачань, якщо сторони зможуть узгодити всі деталі цих переговорів. Минулими вихідними британський прем'єр-міністр Кір Стармер заявив, що продовжить спілкуватися з друзями та союзниками, щоб забезпечити шлях до міцного миру. Міністр оборони Британії 5 березня сказав: Ми продовжимо цю роботу в Вашингтоні найближчими днями. 4 березня президент України Володимир Зеленський нагадаю, написав в своїй соцмережі ікс, що Україна готова до переговорів і навіть готова підписати угоду про користі копалини. Стармер. Прем'єр Британії у телефонній розмові з Зеленським 4 березня привітав відданість українського президента забезпеченню мирної угоди. Важливо, щоб усі сторони якомога швидше працювали над тривалим і безпечним миром для України. Як пише видання Financial Times, Таймсхілі, намагатиметься переконати Гексета, що США для міцного миру повинні будуть запропонувати військове прикриття. Для європейських миротворчих сил без таких американських гарантій безпеки пише видання європейський план залишається незавершеним. Втім, радник із сенат безпеки США Майкл Волз 5 березня сказав, що США не готові застосовувати пункт 5 НАТО щодо колективного захисту союзників, якщо атака станеться не на території альянсу. Щодо зобов'язань США надавати підтримку американських військ країнам, які не є членами НАТО. Вол сказав, наприклад, французи мали війська в малі. У нас не було зобов'язань за п'ятою статтею, якби ці війська Знали нападу в малі. Ми також не хочемо мати такого типу зобов'язання щодо будь-яких європейських військ, розміщених в Україні. Ну ставити Україну і з Малі в один ряд історичні паралелі і порівняння і бойові від адміністрації Білого Дому. Не витримую часу ніякої критики. Залишимо її експертом, які скоро будуть в нашому ефірі. Зокрема, аналізувати і це. Як очікується хілі, також закликатиме США відновити постачання військової допомоги Україні та обмін розвідданими. Financial Times, цитує європейського посадовця, який брав участь у дискусіях щодо мирного плану. Нам потрібно, щоб американці брали участь у Розумній розмові ми робимо все можливе, щоб рухати справу вперед. Раніше повідомлялося, що представники Франції, Британії та України наступного тижня можуть втрьох відвідати Вашингтон для переговорів зі США щодо миру. Те, що це питання розглядається, підтвердила речниця французького уряду. Напередодні в день ми вам розповідали. Втім, пізніше, 5 березня, видання Figaro повідомило, що Єлисейський палац не підтверджує, що президент Франції планує візиту в Вашингтон наступного тижня. Україна, Франція Великобританія завершать розробку мирного плану найближчими днями. Інформує Reuters. Документ представлять у штатах, щоб сприяти налагодженню діалогу між Києвом та Вашингтоном. За даними агентства, робота над планом активізувалася саме після 28 лютого, після неоднозначної скандальної зустрічі Зеленського та Трампа. Деталі плану не розголошуються, але за словами європейських дипломатів, військові аспекти вже безпосередні практичні, мають бути узгоджені. Протягом тижня один із варіантів передбачає, нібито, місячне перемиря з мораторієм на бойові дії у повітрі, на морі, а також на удари по енергетичній інфраструктурі. І нагадаю, що питання миротворців гарантій безпеки. Про це сьогодні будуть радитися європейські лідери на терміновому, як вони самі його називають. Саміті ЄС у Брюсселі, зокрема, наші колеги з Радіо Свобода поспілкувалися з кількома дипломатами з ЄС і з'ясували, що на саміті вперше дійсно обговорять миротворчу місію. Миротворчу місію, і також будуть обходити, намагатися обійти угорське вето. Ось такі меседжі для Сполучених штатів Америки, готувати ми євросоюз і для України так само. Оголосили про цей позачерговий кризовий саміт 27 лютого напередодні зустрічі президентів України та США у відповідь на швидкий розвиток подій навколо пошуку миру. Але вже після цієї зустрічі темп значно пришвидшився і пошуку миру, і пошуку того, як діяти, як пише політико, європа тепер самотня. Так як діяти, як я в разі чого європейський союз не зможе переконати Сполучені Штати, що Євроатлантична єдність це не лише про гроші, це і про цінності, і про захист майбутнього і на загал. Ну, є НАТО, є ЄС люди якось звикли жити в цивілізованому світі у форматі функціонувань військових союзів, альянсів, дипломатичних об'єднань або зазвичай треба пам'ятати, нехай і 21 століття, або більше розвитку таких технологій сучасності, що в світі повинна переважати сила права, а не право сили. Просто хочу і забрав. Ми ж не живемо в часи пітикантропів. Їй богу, так от європейський союз буде збиратися сьогодні. І проєкт висновків саміту кризового термінового посли країн, членів ЄС будуть узгоджувати разом, вносити правки до нього. Новина про зупинку постачання американської зброї Києву може стати нагодою зробити текст підсумкової декларації більш амбітним. Повідомив один з дипломатів коментарів нашим колегам з Радіо Свобода. Посли ЄС чергове збираються сьогодні, і це буде перший саміт Євросоюзу, на якому офіційно обговорять питання миротворчої місії для України. Високопоставлений чиновник ЄС зазначив, що з одного боку тема миротворців перечасна, бо поки що немає ні припинення вогню, ані мирних переговорів з іншого над цим потрібно працювати. Багато з наших країн-членів уже заявили, вони готові брати участь. Тому важливо, що по перше ми це визнали. А по-друге, щоб ЄС міг обговорити серед лідерів, які саме рамком. Ви підхід вони готові надати, каже високопоставлений чиновник ЄС. Визнання звучить у підсумковій декларації саміту. Хоча згадка про миротворчу місію ховається під абревіатурою CSDP, яка розшифровується як спільна політика безпеки та оборони, це механізм, за яким євросоюз бере участь у миротворчих операціях. Ось цитата з декларації: у світлі переговорів щодо. Всеосяжного справедливого та тривалого миру європейський союз та держави-члени готові і далі сприяти гарантіям безпеки на основі їхніх відповідних компетенцій та можливостей згідно з міжнародним правом, зокрема шляхом вивчення можливого використання інструментів спільної політики безпеки і оборони. Знаєте, це так, щоб не поняв Путін. Він же ж із конкретного мало що розуміє, а тут так завуалювали. Ну, хай вони просто, як каже Кірстарм прем'єр Британії, з'являться чоботами на землі. Ось це буде відповідь. А там в деклараціях а як хочуть завуальовують. Конкретика в цих формулюваннях відсутня констатують наші колеги з Радіо Свобода, але вони мають стати аргументом на перемовинах представників Європи, президента Франції чи прем'єра Великої Британії зі США, повідомив один із дипломатів ЄС. Зокрема, це може продемонструвати президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу політичну підтримку миротворчої місії до цього Євросоюзу, а не лише обмеженої групи держав. Ми таким чином кажемо йому, ви можете бути впевнені, що європейці. Будуть там, будуть з нами. А ми просимо надати гарантії, гарантії бути присутнім, хоч якимось чином. Ну, ми говорили вже так, це кажуть дипломати, ми говорили з військовими експертами. Прикриття з неба, прикриття наданням обмі і обміном розвідданих. Це теж дуже допоможе супутники в цьому контексті. Питаю це, цього вистачить. А вже щоб бути, французькі, британські, австралійські, хай в них і океани, де пам'ятаємо, вони будуть вирішувати тут свої справи. І навіть не важливо. Де перші миротворці можуть з'явитися? Чи це буде близько лінії розмежування потенційної лінії бою? Можливо, чи це буде далі? Головне, як кажуть наші колеги, зайти, а там уже просунуться і вглиб. Водночас посли єс нагадують, що першочерговими гарантіями безпеки для України будуть саме збройні сили України, які підтримуватимуться з боку ЄС навчанням, фінансуванням та зброєю. Це нам теж все обіцяють.